Чи помічали ви на годиннику або у житті однакові числа? До прикладу, одинадцять одинадцять, двадцять два двадцять два, шістнадцять шістнадцять тощо. У нумерології їх називають ангельські числа. Це знаки від вищих сил. Отже, якщо вас переслідують певні числа, і так відбувається день у день, знову й знову, то знайте, ангели-хранителі і Всесвіт намагаються передати вам важливу інформацію. Ангельські числа одинадцять одинадцять – це потужний знак від Всесвіту, який вказує на те, що ви на правильному шляху. Ваші думки матеріалізуються, і ви перебуваєте під захистом вищих сил. Це заклик прислухатися до своєї інтуїції, зберігати позитивний настрій і бути відкритим до нових можливостей, оскільки зараз сприятливий час для початку нових проєктів або втілення мрій у життя. Число одинадцять одинадцять нагадує, що ваші думки мають велику силу і можуть формувати реальність. Важливо зосереджуватися на позитивному і вірити у здійснення своїх бажань. Це ворота удачі та заклик до нових починань. Це може бути час, щоб розпочати проєкт, змінити кар'єру чи розпочати нові стосунки, які ви відкладали. Для декого це може означати зустріч з вашою другою половинкою душі або ж зміцнення стосунків з вашою спорідненою душею. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.